До Житомирського державного університету завітав незвичайний абітурієнт. Він намагався вступити до вищого навчального закладу, не склавши зовнішнє незалежне оцінювання, маючи при собі лише атестат та мішок з грошима. За допомогою такого гротескного видовища активісти громадського руху «Відсіч» показали, як саме будуть вступати до вузів так звані незнойки, якщо новий законопроект про вищу освіту увійде у силу.
Після прийняття законопроекту про вищу освіту регіоналівського, так званого, авторами якого є Ківалов, Сорока, Калєтнік. От вони там хочуть дуже багато негативних речей, як ми вважаємо, протягнути у нашу вищу освіту. І серед них оце от нівеляція ролі ЗНО. Тобто вони хочуть фактично повернути іспити, тобто абітурієнти, окрім ЗНО, будуть здавати ще й іспити, основну роль гратимуть іспити, і фактично корупція повернеться і буде подвійне навантаження на абітурієнтів. Тобто їм можна буде лише співчувати.
Абітурієнти також проти зайвого навантаження. До того ж, визначитися з майбутньою професією багатьом непросто. Доводиться подавати документи до декількох навчальних закладів.
Напевно, ЗНО що краще, ніж вступні іспити. Ну, я так вважаю. Якщо поступаєш в кожен університет, там треба здавати, наприклад, там 2 чи 3 університети, там треба здавати вступні екзамени. А так просто там один раз тільки ЗНО здав і все.
Людмила Іванівна, мати Олександра, підтримує сина у всьому. Згадує, як сама вступала до вузу і вважає, що саме зовнішнє незалежне оцінювання дає усім бажаючим рівні шанси отримати статус студента вищого навчального закладу.
Син казав, що коли здавав ЗНО, так провіряли, заходили тільки з однією ручкою. Дуже добре, що і мені ще подобається, що медалісти теж здають іспити так само, як інші, всі інші обичні діти.
На сьогодні українські вищі навчальні заклади приймають заяви абітурієнтів відповідно до норм чинного законодавства, за виключенням деяких випадків.
Є певні випадки, коли люди можуть здавати іспити в навчальних закладах. Це, наприклад, інваліди, це, наприклад, особи, які закінчили школу до 2007 року, але таких осіб буде не дуже багато.
Володимир Чумак запевняє, університет повністю готовий прийняти студентів 2013 року. І вступ можливий лише за наявністю сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання.